Лютий – найкоротший місяць року. Ще його називали межень, бо є межею між зимою та весною. п'ятнадцятого лютого наш народ відзначає цікаве та поетичне свято – Стрітення, яке ще називають Громовиця. Наші пращури вірили, що у цей день зустрічається зима з весною. Хто з них переможе, та пора і буде господарювати до кінця місяця.
Я весна красна, іду до вас теплом і зеленим житечком. Приведу я літочко і озимную пшеницю, і осяку пашницю.
Рано ти прийшла, весна, ой рано, ще твоєму царюванню час не настав.
Зимонька, ну яка з тебе цариця? Все, що я не працювала, ти все виїла.
Насуплю я брови, і вітер холодний повіє.
А я засміюсь, і сонце ласкаво засяє, все розцвіте, заспіває.
Є багато народних прикмет про цей день.
Яка погода на Стрітенні, такої і весни чекайте.
Ясна й тиха погода віщує добрий урожай.
Вітер – погана ознака, якщо відлига, чекайте пізньої весни.
Сніг на Стрітення до дощової весни.
Якщо з будинків звисають короткі бурульки, то літо буде сухе, а якщо довгі, то випаде ще багато снігу.
А в цей день святили воду в церквах, бо вірили, що вона буде лікувати.
Друга назва цього свята – громовиці, бо в церквях святили не тільки воду, а й свічки.
Ці свічки запалювали улітку, щоб пожежі не було.
Вивчаємо ж традиції нашого народу, і куди б не закинула нас доля, гордімося тим, що ми з вами
українці!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.